А зараз буде дуже приємний момент для близьких родичів молодого. Молода обдаровуватиме їх подарунками. І перший подарунок від молодої мамі молодого. Подарунок від молодої татові молодого. Подарунок від молодої братові молодого Василю. Подарунок від молодої сестрі молодого Оксані. Подарунок від молодої сестрі молодого Тані. Подарунок від молодої бабусі молодого Ганні. Подарунок від молодої бабусі молодого Марії. Подарунок від молодої хресному татові молодого. Подарунок від молодої хресній мамі молодого. Подарунок від молодої хресному татові молодої. Подарунок від молодої хресній мамі молодої. Подарунок від молодої старостові молодого. Подарунок від молодої старостові молодої. І подарунок від молодої молодому. Шановні гості, а зараз, поки ми ще тут трошки є, ми б хотіли всім подякувати. І в першу чергу, звичайно, хочемо подякувати нашим молодяткам, завдяки яким ми тут зібралися. Хочемо побажати вам, молодятка, щоб у вашій молодій сім'ї все склалося якнайкраще, щоб в вашому домі завжди панував мир, злагода, достаток, любов, взаєморозуміння. Ну і, звичайно, хочемо подякувати шановним батькам наших молодят, дочекати Внуків, правнуків, праправнуків, допомагати своїм дітям доглядати за ними. Щастя вам, здоров'я на многі і благі літа. Ну і, звичайно, хочемо подякувати всій близькій і далекій родині, всім друзям, родичам, знайомим, всім, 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 хто завітав на це весілля, розділили радість одруження з нашими молодятками. Хочемо побажати вам, шановні гості, добробуту у ваших домівках, щастя вам, здоров'я на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.